Моро Божого всім нещодавно. Служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Людина, ця військовий, був дуже щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто там, де знаходилися вони, і вона не розірвалася. Ви уявляєте собі, взагалі, таке авіабомби, щоб ви розуміли, вони пробивають бункери і нищать усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там е їхній командувач сказав, що це чудо насправді, мабуть, що серед нас знаходиться якась божа людина. І цей хлопець каже, коли командувач це сказав, я згадав про тебе, каже цій служительниці. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і можливо вважаєш себе атеїстом, це не важливо, коли буде дуже скрутно помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.